Загроза бомбардуванню.
Всім залишити приміщення для евакуації у захисну споруду.
Не лише евакуюватись, а й виносити поранених навчались учні Чечельницької школи номер два. Тут посилили підготовку з основ цивільного захисту. Цього від навчальних закладів області вимагають надзвичайники. Адже в разі небезпеки врятувати своє життя діти зможуть лише тоді, якщо знатимуть, як поводитись.
Особливо учні старших класів, які мають себе готувати до служби у Збройних силах України. Тобто і повинні вони знати, як діяти у тих чи інших ситуаціях. Я думаю, якщо діти отримують перші, перші знання і навички у стінах нашої школи, то їм у житті це пригодиться, коли вони стануть служити в армії, коли вони будуть дорослими.
Накласти джгут, перев'язати рани, одягти протигаз. Практична частина навчань продовжилась і після евакуації. В умовах війни жодної теорії. Всі повинні спробувати себе в ролі медиків та рятувальників. Уляна переїхала з Луганська, аби закінчити школу.
Коли я ще була там, у своїй школі, у нас проводилися е, такі заходи майже кожного тижня, тому що ну, так, така ситуація, ми повинні бути завжди на поготові.
Школярів-рятувальники навчали у формі гри, підключають до неї і батьків та викладачів. Позитивні емоції, а головне – вміння діяти спільно та злагоджено. Головна мета, якої намагаються досягти. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА.